На попередньому уроці ми розглянули орфограму написання великої букви у власних назвах. А проте я вам говорила, що буде багато сумнівів, багато суперечностей в цих правилах, і відповідно до українського правопису окремі власні назви пишуться з маленької букви. Коли це відбувається, зараз у наступних правилах. Отже, з маленької букви пишуться імена, прізвища людей, які стали загальними назвами людей або предметів. Наприклад, Дон Жуан, Максим, Максим ім'я і Максим Кулемет. Загальні назви, які утворені від власних, також пишуться з маленької букви. Був селекціонер Мічурін, а Мічурінець слово пишеться з маленької букви. Бонапарт, а бонапартизм пишеться з маленької букви. Зневажливі прізвиська також пишуться з маленької букви. Квіслінги. Це слово дорівнює слову «зрада», бо у 1942 році, до кінця Другої світової війни, у Норвегії був такий державний діяч Квіслінг, який був звинувачений у державній зраді. Тому це слово «квіслінг» використовується зневажливо, це прізвисько. Назва народів, племен і національності також пишеться з маленької букви. Наприклад, африканці, ацтеки, українці. Ви пам'ятаєте, що назви міфологічних істот, імена міфологічних істот пишуться з великої букви, наприклад, Ахіл, Перун, але родові назви міфологічних істот мавка, русалка пишуться з маленької букви. Індивідуальні назви, що перетворилися на загальні або вживаються в переносному значенні, пишуться з маленької букви. Наприклад, речення: «На арену вийшли сучасні Геркулеси». Ми знаємо, що Геркулес в римській міфології – це бог сили, покровитель ігор і атлетичних видів спорту. Але в даному випадку слово «геркулеси» означають силачі і пишеться з маленької.
Назви посад, звань, учених ступенів пишуться також з маленької літери, наприклад, голова, декан, міністр, лауреат Державної премії України імені Шевченка, слово лауреат з маленької букви, народний артист України, народний артист з маленької букви. Назви титулів, рангів і чинів також з маленької букви: граф, князь, шах, цар та інші. З маленької букви пишуться назви порід собак, корів та інших тварин, наприклад, вівчарка, доберман, в той час як імена, клички тварин пишуться з великої букви, ви це пам'ятаєте. Родові означення при астрономічних назвах пишуться з маленької букви, наприклад, комета Галея, комета з маленької букви. Назви сторін світу – схід, захід, південь, північ пишуться також з маленької букви. Проте, коли ці слова використовуються зі значенням країв чи народів, наприклад, курорти півдня чи народи півночі, то північ-південь пишеться з великої літери. Назви тварин, страв, напоїв, які утворилися від географічних назв, пишуться з маленької букви. Наприклад, є такі гори Саяни, то назва гір пишеться з великої букви, а якщо мова йде про напій, то Саяни пишеться з маленької букви. Так само мінеральна вода Свалява. Якщо це мінеральна вода, то з маленької букви, якщо місто, то з великої. Назви історичних подій, епох, війн, що стали загальними, пишуться з маленької букви, наприклад, Хрестові походи, громадянська війна, трипільська культура. З маленької букви пишуться також присвійні прикметники, які утворені від власних особових імен за допомогою суфіксів «івськ» або «інськ». Наприклад, франківські сонети, шевченківський стиль. Проте ви пам'ятаєте, якщо присвійні прикметники утворені за допомогою суфіксів «ин», «ів», то вони пишуться з великої букви. Наприклад, Андрієві зошити з великої букви прикметник, Грінченків словник, в даному випадку з великої букви. А також з маленької букви пишуться прикметники, що входять до фразеологізмів або наукових термінів, наприклад, Авгієві стайні, Піфагорова теорема, езопівська мова та інші. Я бажаю вам вивчити це правило і не плутатись при написанні орфограм велика буква у власних назвах.